Так, ну що, до рубрики ви бачили, да? Вчора мій TikTok, скажіть чесно. Ви в курсі, про що мова взагалі чи ні? Значить, випустили вчора TikTok. Просто мене якась людинка записала, запитала, чому ти не дивишся там щось international чи не international, щось таке. Коротше, зайшов на Ліквідпедію, ну і потім залили TikTok. А хто ж знав, що він залетить? Але залетів, на жаль, він не на нашу аудиторію, а злетів він на моїх оцих минулих фанатів, котрі мене дивилися до цього, від котрих я пішов. Доволі ж таки тихо, не гучно. Virtus.pro, абсолютно російська організація. Витю, ну, правильно, так воно і є. Ларінов, нахуй. Піздують грать. Ви що, це пізд... Блядь, я вахую, нахуй. Ще й з дешним уєбаном на хакоді. Це просто піздець. Факт. Ригань йобана. True. TikTok, ну казалося б, не те, щоб він супер визиваючий. Єбать, що в коментарях. Дивіться на ці порваних. А ви теж не понимаете эти звуки хрю-хрю. І це самий залайканий коментар. І тобто вони абсолютно не рашисти. Абсолютно. От з таким коментарем. Да, так що, якщо ви хочете посратись, якщо ви хочете посратись, ви заходите сюди в TikTok мій, і в коментарях, єбать, як тут вам знайдеться контенту. Когда-то см... А, критикуешь, предлагай, у нас очень мало годных орк, развиваться надо. Так в нас охуєнна кількість організацій. Охуєвша кількість. Наві, Наві юніори, Монте, по доті, до речі, в них склад був. Е, потім. Це і то, при тому, що я компетитив доту не дивлюсь. І, так, були ще якась команда в, на честь міста якась називається. Бейт. Ну, в принципі, да, бейти є. І по КСу, до речі, і по доті. Вже чотири із відомих. Passion, Passion U A є. О, Passion вам є. Це вже п'ять організацій. п'ять організацій, да? Казалося б. Е, Т Н Л. Не в курсі, що таке Т Н Л. Не в курсі. І я вам так скажу, коли є спрос, знайдуться вам предложення. От і все. Якщо будуть такі команди організовуватися, і ви будете показувати маломальський якийсь результат, знайдуться ті, хто захоче з вами займатися. Бо це вигідно, і кіберспорт в Україні доволі таки розвитий. Так що оцей коментар просто в нікуди, абсолютно. Це пух в повітря. Ну, тут двадцять три щось відповіли йому. Тим паче, є ще європейські команди, звісно, в котрих можна грати. Братик, так можна і в рот брать, начать з такими аргументами. Ну, ну да, от абсолютно підтримую. Абсолютно підтримую. Ні, ну чуєте, щось іде. Щось іде.
Когда-то смотрел, видел, как он ездил по детским домам, как играл в доту, было весело, но время прошло, жаль, что невозможно вернуться туда. Ну, це, блядь, коментар. Просто на... Ну, ладно, тут нема питань. Поностальгував. Ты судишь игроков по национальности, объясни мне, почему украинский игрок не может играть в русской организации с русскими игроками. Блядь. І це реально чел, челу вже дві тисячі двадцять п'ятий рік цього не зрозуміло зараз. Абсолютно непонятно. дві тисячі двадцять п'ятий рік, блядь. Це піздець. І, і реально він хоче от почути свою відповідь на це. Я в ахуї. Привіт, привіт, друже. Ну, він на повному серйозі це пише. Під час того, коли його країна просто знищить нахуй Україну. Кожного дня. Кожного, сука. Можеш відповіді відкрити? А тобі ти хочеш читати це все, друже? <laughs> Так ти можеш зайти в TikTok сам просто. А, та всем похуй, чел. Вспомни про это перед сном и поплачь, дружище. Блять, окей, буду плакать. Ще один каже, поплач. Добре, плачу. Ігор все по факту розложив, дякую. Оце, оце красава. Оце, сука, моя нахер арта. Вчора підтримку цікали. Чекали цього з повітря. Говорит человек, который как только уехал в Турцию, сразу забыл про мову, потом вернулся обратно и опять про нее вспомнил. Ну, це піздабол, тому що я в Туреччині як знаходжусь, так і знаходжусь. Як знаходився, так і знаходжусь. Так що це придуманий, вигаданий факт. Що хтось і лайкнув. Ну, піздьош, що ж, росіян відкриває їбало і росіянин піздить. Захотели — играю. В чем проблема? Или они недовольны, потому что Альтаоде не нравится что-то? Ну, мені не нравится це, очевидно, тому я про це і кажу, конечно. Якого хуя вони собі дозволяють грати в російських організаціях, блядь, котрі, в принципі, я допускаю, що, скоріш за все, сплачують навіть податки до Росії, вони піздують грати в команді з росіянами, про котрих позицію ми навіть і не знаємо навіть. Отак от. Тобто це, можливо, взагалі easy може бути стак з чотирьох зешних, сука, росіян, котрі, або, в принципі, аморфних нахуй, котрі похую і похую. І з такими мати справу. Це Ригань, займе топ шістнадцять. Так, так це ж не, одна, не один приклад, а їх багато. І якщо ця Ригань займе топ шістнадцять, то який сенс взагалі в ній тоді приймати участь? Просто на зарплатки сидіти? І так шкваритись? Ну, хуй би знав. Єдиний аргумент — це реально сидіти, лутати гроші, що тобі платять зарплату, і то, ну, аргумент такий собі, бо це не позиція абсолютно. Ну, сумнівна. Дуже сильно. Помню, когда смотрел его в две тысячи семнадцатом году, говорил одни на русском, а сейчас свинья хрюкает в микрофон. Ну, хто б сумнівався. Нацисти, це понятне дело.
Всім пофіг на твій плак-плак. Ну я ж не дивлюсь, всім пофіг, що тут, блядь, порвалися. Всім, сука, своїм аулом. По за возможности цепляются зарабатывать на доте. Чого ж поделать? Так і на ній можна і заробляти. Easy. Спокійно взагалі можна заробляти, але не шкваритись і не грати в таких командах. Ти можеш собі знайти безліч просто різносторонніх форматів, де ти можеш заробляти. Я, якщо ти ще офігенний гравець, тебе відірвуть з руками і ногами в будь-яку команду, європейську, українську. Якщо ти посередній гравець, ти можеш зібрати стак з таких самих, як ти. В нас дуже багато гравців по доті. Дуже багато. Почему сразу ныть? Блять. Добре, піду поплачу. Чел патриот — это патриот всю жизнь, а не когда война началась. Ты чё в четырнадцатом году на Укр не перешел? Оце піздець взагалі дойоб. Типу, мені понравилось, як ви відповіли. Ти теж продовжуєш висиратись в памперс чи як? І <laughs> потім взросление просто существует. Да-да, взросление, как ви факти вбити. Так а в чому факт? Ну, реально, коли ця ситуація торкнулася мене, ти почав нарешті думати про це. Це ж очевидно і об'єктивно до кожної людини. Тобі додаються роки, ти ростеш, робиш висновки, приймаєш рішення. От і все. Можливо, ну, як кажуть, коли ти дорослієш, ти становишся більш розумним. Або більш досвідним, да? Так і сталося і зі мною. Та коментарі їбануті, тому що, я ж кажу, попали на болото. Вони ж тут, по суті, в їх, в цей, мої минулі фанати. Собери full укрстак сейчас, через сколько ті дисбанднуться. Ну, є, є багато укрстаків, котрі зараз грають і не дисбанднулись. Це може, може бути будь-який стак, котрий дисбандиться. Всі мікси, вони дуже часто дисбандяться. Але альтернативи, ще раз кажу, є. Е, є на кого рівнятися, рівнятися і приклади, котрі показують, що можуть досягати результатів, от навіть джуніори. Вийшли вчора на International. Вийшли. Есть русские типы в Укрорге, да есть проблемы, но опять же из-за приплетания войны ко всем сферам жизни бред ёбаный. Це не бред ж йобаний, це зараз просто правда життя того, котра вона і зараз є. Ми приплітаємо це, і в Росії приплітають це абсолютно так само. Абсолютно так само. І це нормально. Ніхуя ким altaoda став? Ну, нормальною людиною. Нормальною людиною. Я був їю, і я її став. І далі намагаюся її бути. Кому не все равно на этого рандом нонейма з твіча? Ну тобі, ти ж заходиш до мене в коментар тут плакатись, значить тобі не все равно. Ой-ой-ой. <laughs> Єбать. Нормально тут.
Но у нас среди населения процентов пятнадцать-двадцать это промытые зомбари, как в Руселии. Э, В Русессии. Вот тебе и срез. Сидят в комментах Z-представители мои кайфуют. А паспорт не чтобы без виз был. Это грязь хуже врагов. Є якась правда в цьому, але... Але... Ну, це ж не значить, що ми не маємо висвітлювати таких гандонів, як вони. Зайшов, показав, сказав, що вони роблять парашу. От і все. Може, виправляться. Якщо не виправляться, зайдеш, ще хуєсосиш. Якщо побачиш на вулиці, ну, можна в їбало харкнути йому. Якого хуя це, сука, гніда собі дозволяє? Я впевнений, що такі знайдуться. Вілату... О, це взагалі моя улюблена тема. І тут Вілата згадали. Не можуть відпустити. А чё конкретно тебе люди сделали, что ты наводишь их рыганью? Они ни в чем не виноваты, что происходит. Они жертвы вот таких неумных людей. А, от таких, як я, да? Вони жертви таких нерозумних людей, як я. Поняв, поняв. Ні, вони мені нічого не зробили. Абсолютно. Маленькі гвинтики, котрі, в принципі, не підтримують то, що відбувається в світі, не підтримують. Як воно відбувається на дрони для росіян вони не донатять, звісно же, не збирають волонтерські збори, не підтримують. Вважають, що, в принципі, воно так і має все відбуватися. Наш президент Владимир Путін робить все правильно. Він наш політик, ми за нього голосували, він молодець. А так, в принципі, ми тут ні до чого, дайте в доту пограти. <laughs> Раньше Альтич был норм, пока не надел кастрюлю на голову. Це мені пише кастрюля, кастрюлеголовий. О, і ще один. Їх двоє. Можливо, це, до речі, з двох аккаунтів. Ну, коротше, от вам, собственно, і коментарі. TikTok залетів нормально, так? Трошечки вони тут повисиралися. Коротше, фішка в тім, що оці всі коментарі, котрі ви бачили, це моя минула аудиторія, котрі мене дивилися і так далі. І я вирішив своїми силами просто їх викреслити з свого життя. І тому я же кажу, що навіть в більшості, е- в більшості мого рішення перейти на українську мову було саме через те, що я не хотів мати справу з тою аудиторією. Ну, це ж просто абсолютні шизи, відірвані від реальності люди. Абсолютно. Деяких мені навіть людьми дуже важко назвати, в принципі, ну, як біологічну особь. Це, ну, не люди. Пародії на людей. Просто пародії їбані на людей. І мати з ними справи, це собі, ну, це просто зраджувати собі, сука. Абсолютно. Це, я не знаю, це... Ну, я б себе... Я себе так би міг би собі представити, я таким був, я це робив, але зараз, от з тією реальністю, котра вона є, це робити неможливо абсолютно. Абсолютно. І сил нема, і виховання в мене не те. Ну, і цінності інші. Так що дуже добре, що бачите, що у тої аудиторії, котру ми бачимо, і це показник, до речі, це офігенний показник до того, що ми бачимо у цих от чортів, котрі захищають, що вони пишуть мені, да? Там же ж, ну, половина з них це йобані нацисти, вони так, в принципі, і пишуть з таким закликом.
Там хрю-хрю там е, і прочу всяку залупу. Це ж понятне діло. Зневага, знущання, призив там до смерті, утилізації, ну, прочу, прочу залупу. Так от, і ми бачимо, що оці уєбани впрягаються за кого? За тих, кого ми, ми і вважаємо, в принципі, чортами. Тобто, от їх і цільова аудиторія. І дуже добре, що я зміг її позбавитись. От я зараз стрімлю на сто людей, і я реально набагато щасливіше, аніж я стрімив би зараз на дві тисячі, на тисячу тих уєбанів. От прям набагато щасливіше. Мені зараз по кайфу, той мій чат, котрий є, от я прям його обожнюю. Така тема. Така тема. Це аж всередині така менталка здорова. Ну, більшість з них це людожери, ті, хто оці вужі, блядь, на пательні. Постійно віляють, постійно пишуть всяку хуєту. Хто може з ними працювати, хто хоче з ними спілкуватися, робити на них контент, нехай це роблять. Я не готовий до цього.